Коя віра в нього не пропаде, давай по правді. Не пиши собі. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проект, щоб кожен день не мати недостатку. І аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог поставить крапку. Молитва наша має свій підтекст. І дуже часто на свої прохання, ми хочемо чути тільки слово так, що Бог схвалив усі наші бажання, а коли ні збирається на гнів. І як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль. І тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, Він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути. А в результаті злишся на весь світ, бо по-твоєму все мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе. І почуття закрили серце і розум, і ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш кращий телефон. і заздреш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить Закриті небеса і віра твоя. Падає по маму? Я також злилась на Господні ні? Не розуміла, плакала, питала, Він міг зробити чудо у житті і через це явилась Його слава. Він міг сказати мені твердо, так якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із прохань, чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова? Та заключають все твої мотиви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все людину. Самі відходимо від свого Творця, а потім все громадимо на купу і де зірветься з твого язика, що винний Бог, і аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз, без терпінь, без молитов, без біблії, без посту. І тут додати можна би амінь, але не буде у житті так просто. Чому завжди звучить лише Одай піди, Господь зціли, яви нам чудо? Та ти, хоч раз, у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була, Є страх спитати, чи тут почути те, що план його про тебе зовсім інший. І може Бог допустить щось таке щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш йти, де каже він. Ти приліпилась надто до комфорту і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш план терпить поправку інколи розруху, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже ні? Допустить крах подібно, як у Йова, для когось справжнє хрещення в вогні зламати свірі, як помре худоба, в когось вершина всіх випробувань, це біль від зради чи лихого слова, духовно кволи. боїмось страждань. Своїх людських, це навіть не за Бога, в руках тремтать. Тоненькі сторінки, я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрили тіло в маяки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на шкірі струпи, попіль і черва, та сатанинська злоба не зламала, бо йов прославив Господа ім'я і з мого серця ще не тікає думка. А що, про мене кажуть небеса, моє життя це те, що залаштунко, і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі. І голова у сумнівах спуст... упустилась, бо розумію, що, напевно, ні. Куди змагатись правідністю йога, та й не потрібно. Я б не понесла, Бог допускає все у певну міру, хтось пройде те, що не пройшла би я, з лиця землі місце країни стерлись, та не зітреться Божа благодать, герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять, і кожен з них надія все на Бога. То чи не краще розвалити план і йти туди? Де буде Божа воля, що обіцяють вічні небеса, бо може ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь. Слава!